В лотосе все сходятся сюжеты. Лотос мудрость логоса зовет. Самые высокие заветы лотос в своем сердце бережет. 20 лет немного и не мало. 20 лет отраду нам дарят. Творчество, таланты здесь собрало, пусть они для вечности горят. 20 лет немного и не мало. 20 лет отраду нам дарят. Творчество, таланты здесь собрало, пусть они для вечности горят. Разрастайся впредь, наш добрый лотос, над рутиной жизни воспаряй. Пусть звучит твой ясный звучный голос, творчеством своим всех озаряй. 20 лет немного и не мало. 20 лет отраду нам дарят. Творчество, таланты здесь собрало, пусть они для вечности горят.
Щиро вітаю вас! Вельми шановна, талановита та благословенна творча спілка славного міста, навіть можна так сказати, міста-герой Сакраменто, спілка «Лотос». В Біблії є такий термін «Авенезер». До цього місця допоміг нам Господь. І вам допоміг. Слава Богу, 20 років це аж ніяк не мало. І я надіюсь про те, що ви знаєте все про рослину лотос. Також знаєте про чудові квіти, великі такі цієї рослини. Але хочу все-таки озвучити декотрі особливості цієї дивовижної рослини.
Лотос символізує чистоту, духовне зростання, відродження, і в багатьох культурах світу відображаються оці властивості і якості цієї рослини. Лотос відомий тим, що його квіти виростають із бруду та каламутної води, але при цьому залишаються чистими та ніжно красивими. Ну ось чи можливо чогось більшого вам сьогодні в цей такий день побажати. Бажаю вам схожості в духовній чистоті серед каламутної дійсності сьогодення, серед інформаційного бруду, ціленаправленого для отруєння мізків та руйнування душі. Щиро бажаю всім вам і також і нам, незважаючи на труднощі життя, своєю творчістю завжди бути натхненними Богом, Духом Святим, щоб духовною чистотою Божого дару, який називається творчість, що йде від Бога, дарувати оточуючим радість, надію, віру і нести Божу любов в цей досить складний, непевний, наповнений тривогами і сумом, розпачем світ. Нехай ваш сакраментський лотос цвіте і розквітає запашними дивовижними творчими квітками. Ще раз вітаю вас з першими 20. Хай Бог вас благословить. З повагою, Петро Яроцький.
20 лет немного и не мало. 20 лет отраду нам дарят. Творчество, таланты здесь собрало. Пусть они для вечности горят. Пусть они для вечности творят. Пусть они для вечности творят.